Всім доброго дня. У нас сьогодні така гарна погода. Сонечко, наче весна, все зелено. Листя з вишнів ще не облітає, із яблунь ще не облетіло. Що ж зараз загрібати, тоді знов. Ну й дощ намочив трохи, трохи почала гребти, мокро. Вийшла на дорогу позагрібати під забор, а на мене нападає стая. <laughs> Так, один, два, три, чотири. Щось більш не бачу. Може, хто забрав? <laughs> Я йду, а вона на мене гавкає. Вже як підросли. Так, одне риженьке від другої сучки прибилось до компанії. Вже вона їх вивела сюди до магазина. Тут той, той щось кине їсти, той щось кине. Десь щось знайдуть. І вони вже тут, як кажуть, знаходяться. Не знаю, де вони ночують, чи там, де вони породилися, чи де вона їх водить. Так, що я тут нарахувала? Тут три, там четвертий. Ну, було два собачки і чотири сучки. О, ні! Не йди до мене. Я від цього собаки не можу втікти додому. Я в магазин не можу піти, воно біжить за мною. Ну, не голодні. Пузатий. Ти чого за мною прибіг? Ні, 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 в мене своїх повно. Біжи до мами, біжи. Ой, Боже. Це капець. <laughs> Нікуди і куди їх діти, га? Всім жалко. І всі сучки, і що буде? Так, ну я тільки четверо. Ні, це наче казали, що собачка, ну я не дивилася. А ти чого біжиш до мене? А, ви вже лю... То були дикі, вже людей знаєте, да? Ага.
Так, ніби, ніби не видно більше. Може, собачок хто забрав. Так, онучечка взамен за пиріжки передала нам носочки. Так, мамі такі тепленькі житомирські, татові, щоб довгі були резиночки, і Анжелі із жабками різного кольору. Я не заказувала, бо в мене є теплесенькі, теплі такі, пухкі. Так, взявся дорізати дрова. Щось у нас була зранку дуже погана напруга. Приїжджали ресівці, щось там справляли. Так. Вже знов є що складати, возити. Нема погоди, щоб поїхати на городі дорізати там дрова. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що ж ти? Можеш болити? Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> Куди нігті запихаєш? Може болить? <laughs> Тарзан? Ой, Боже. Так, розпочала я вже бити горіхи. Горіхи неважні, є світліші, є темніші, світлих мало.
Ну, спочатку я наб'ю на халву. Захотіли попробувати халву зробити. Не знаю, скільки їх треба, скільки їх за вечір наб'ю, но трошки наб'ю. Як будемо робити халву, будемо вчитися і будемо вам показувати. Так що вже вечорами я буду зайнята. Займуся горіхами. Всім на добраніч і тихої всім ночі.